Знаєте, для того, щоб стати розумним і мудрим, достатньо прочитати декілька книг. Але щоб знайти цих декілька, треба прочитати тисячі. І мені подарували оцю книгу «Чотири угоди». І я от зараз читаю. Ну, я взагалі дуже повільна в читанні, бо я люблю вдумуватись в те, що я читаю, але я відчула, що я мушу прочитати на загал ці слова. От. Скільки ж разів нам треба платити за одну й ту саму помилку? Тисячі разів. Людина – єдина істота на землі, яка платить за помилку одну й ту саму тисячі разів. Тварини не платять за помилку. Вони платять лише раз. Але не ми. Ми маємо потужну пам'ять. Людина помиляється, судить себе, винуватить і карає. Якщо справедливість існує, то одного разу має бути достатньо і нема потреби повторювати. Щоразу нагадуючи собі про помилку, ми знову і знову звинувачуємо дітей, партнера, батьків і передаємо всю емоційну отруту від несправедливості, а потім змушуємо їх знову і знову або себе відповідати за ту саму хибу. Чи це справедливо? Знаєте, порівнявши сон суспільства, тут автор називає сон суспільства, це те, в чому ми живемо, наша реальність. З описання пекла у релігії світу ми побачимо, що вони дуже схожі. Релігії кажуть, що пекло – це місце покарання, страху, болю, страждань, місце, де ми горимо у вогні. Вогонь розгорається від емоцій, що йдуть від страху. Щоразу відчуваючи гнів, ревнощі, заздрість, ненависть, ми відчуваємо, що всередині нас палає вогонь. Люди живуть у пекельному сні. Якщо вважати пекло станом свідомості, то навколо нас суцільне пекло. Інші люди можуть попереджати нас, що, не дотримуючись заповідей, ми опиняємося в пеклі. Повідомимо кепські новини, ми вже в ньому. Ми не можемо засудити іншу людину на пекельні страждання, бо ми самі вже там. Люди можуть зробити це пекло ще страшнішим. Але лише якщо ми самі дозволимо це.
Ми вчимося бачити пекельний сон у власному житті. Ми так обираємо. Це жахіття. От я це читаю, і це правда. І тут пише, але ж навіщо нам жахи, якщо можна насолоджуватися приємним сном? Людство шукає істину, справедливість, красу. Ми одвічно шукаємо істину, бо віримо лише в брехню, яку накопичили в своїй свідомості. Ми завжди в пошуках прекрасного, бо хай би якою красивою була людина, ми не віримо в те, що людині притаманна ця краса. Ми все шукаємо і шукаємо тим часом, як усе вже є всередині нас самих. Не треба шукати істини, бо хай би куди ми поглянули, вона всюди. Але через ті угоди і вірування, що ми накопичили в свідомості, ми просто не здатні її бачити. І все, що я вчу, і все, до чого я прагну, і те, що я вмію робити найкраще, це помічати красу цього світу, позитив, помічати хороше, добро. І ви це можете навчитися. І ви можете це помічати в собі, в інших, навколо. Ви можете змінити цю концепцію, нав'язану суспільством роками, століттями. Я в вас вірю. Книга називається «Чотири угоди». Книга толтекської мудрості. Дон Мігель Руїс. Перекладена 52 мовами світу і видана мільйонними тиражами. Понад 10 років у списку бестселерів.